Ви коли-небудь викидали гілки груші після обрізки? А знали, що з них можна зробити чай, який пили ще наші бабусі, і не просто так? Сьогодні я покажу напій, який майже нічого не коштує, росте просто у дворі і має неочікувану користь для здоров'я. Але є нюанси, про які мало хто говорить, тому дивіться до кінця, обов'язково спробуйте, але правильно. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим корисний чай з гілок груші, при яких проблемах його п'ють, як правильно заготовляти гілки, як заварювати чай, щоб він був і корисний, і смачний. І в кінці поділюся особистим досвідом, чому цей чай тепер є у нас вдома постійно. Чай з гілок груші – це зовсім не якийсь новий тренд з інтернету і не чергова чудо-новинка. Насправді це старий народний напій, який добре знали ще наші бабусі і дідусі. У селах нічого не викидали дарма. Після обрізки дерев гілки не просто спалювали, їх сушили і заварювали. Такий чай пили у холодну пору року, коли не було звичайного чорного чаю, і просто для підтримки здоров'я. Його заварювали замість звичайного чаю, без ароматизаторів, без барвників і без хімії. Це був щоденний простий напій, який пили всі – і дорослі, і старші люди. Чому ж сьогодні про нього майже не говорять? Тому що на цьому чаї ніхто не заробляє. Його не продають у красивих упаковках, не рекламують у магазинах і не показують у телевізорі. Сьогодні ми звикли купувати дорогі чаї з гучними назвами, екзотичними смаками і обіцянками чудо-ефекту. Але часто справжня користь зовсім поруч, у нашому саду, на дачі або навіть у дворі. Чай з гілок груші – це приклад того, як прості речі можуть бути дуже цінними, якщо про них згадати і почати використовувати правильно. Коли говорять про чай з гілок груші, важливо правильно його сприймати. Це не ліки і не швидке рішення всіх проблем. Але як натуральний напій для щоденної підтримки організму, він має багато приємних і корисних властивостей. Почнемо з того, за що цей чай цінували ще здавна. Його часто пили для підтримки нирок і сечової системи. Чай з гілок груші має м'який сечогінний ефект. Він допомагає організму поступово виводити зайву рідину, не порушуючи баланс і не створюючи різкого навантаження. Саме тому його пили регулярно, невеликими курсами, особливо в холодну пору року. Ще одна важлива властивість цього напою – протизапальна дія. У народі чай з гілок груші часто заварювали під час застуди, коли відчувалася загальна слабкість або коли турбували болі в суглобах. Напій діє дуже м'яко, але при регулярному вживанні може допомогти організму легше справлятися із запальними процесами.
Гілки груші також містять природні флавоноїди і антиоксиданти. Ці речовини підтримують імунну систему, допомагають організму захищатися від зовнішніх факторів і зменшують вплив щоденного стресу. Тому такий чай добре пити восени і узімку або в періоди, коли відчувається втома і зниження сил. Важливо й те, що в цьому чаї немає кофеїну. На відміну від чорного чи зеленого чаю, він не збуджує нервову систему, не викликає прискореного серцебиття і не заважає заснути. Його спокійно можна пити ввечері навіть перед сном, особливо людям, які чутливо реагують на кофеїн. Багато хто також відзначає легкий заспокійливий ефект. Після чашки такого чаю з'являється відчуття тепла і розслаблення, ніби організм поступово переходить у режим відпочинку. Це робить чай з гілок груші хорошим варіантом для вечірнього ритуалу після напруженого дня. У підсумку, чай з гілок груші – це простий, натуральний і доступний напій. Він не замінює лікування, але як м'яка щоденна підтримка організму може стати гарною звичкою, про яку варто згадати знову. Для того, щоб чай з гілок груші був справді корисним, важливо правильно вибрати сировину. Тут немає нічого складного, але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Найкраще підходять молоді або середні гілки. Вони ще не надто тверді, але вже містять достатньо корисних речовин. Занадто старі, товсті гілки для чаю не використовують. Вони гірше заварюються і мають менш приємний смак. Обов'язково звертайте увагу на стан гілок. Вони повинні бути чистими, без цвілі, без темних плям і без ознак гнилі. Якщо гілка виглядає підозріло або має неприємний запах, краще її не брати. Не менш важливе і місце, де росте груша. Для чаю підходять лише дерева з екологічно чистого місця. Гілки не варто заготовляти біля дороги, промислових зон або в місцях, де часто використовують хімікати. Краще обрати дерево у своєму саду, на дачі, у селі. Що стосується часу заготівлі, то є два найкращі періоди. Перший – рання весна, до активного сокоруху. У цей час гілки ще живі, але не перевантажені соками і добре підходять для сушіння. Другий варіант – осінь, після обрізки дерев. Саме тоді зазвичай залишається багато гілок, які можна використати з користю. Після того, як гілки зібрані, їх потрібно правильно підготувати. Спочатку гілки нарізають на невеликі шматочки, так їх зручніше сушити і заварювати. Потім їх розкладають у сухому, добре провітрюваному місці і дають повністю висохнути. Сушити краще без прямого сонця, щоб зберегти корисні властивості. Коли гілки добре висохли, їх можна зберігати у полотняному мішечку, паперовому пакеті або скляній банці. Головне, щоб місце було сухе і темне.
У такому вигляді заготовки можуть зберігатися довго, і чай завжди буде під рукою. Заварювати чай з гілок груші дуже просто, і для цього не потрібні жодні спеціальні навички. Головне – дотримуватися пропорцій і не поспішати, тому що цей напій любить спокій. Для приготування беремо одну столову ложку подрібнених, добре висушених гілок груші. Заливаємо їх приблизно п'ятистами мілілітрами холодної води і ставимо на вогонь. Після закипання чай варимо на слабкому вогні від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Далі дуже важливий момент – настояти напій. Після того, як ви зняли чай з плити, накрийте його кришкою і дайте постояти ще близько двадцяти хвилин. Саме за цей час чай набирає смак і корисні властивості. Готовий напій має легкий, дуже м'який смак. Він трохи деревний, але не гіркий і не різкий. Такий чай легко п'ється і добре підходить навіть тим, хто не любить трав'яні відвари. За бажанням смак можна зробити більш насиченим або ароматним. У теплий чай часто додають трохи меду, він добре поєднується з грушевими гілками. Також можна додати кілька ягід шипшини для легкої кислинки або листя м'яти для свіжості. Головне не перевантажувати напій добавками, щоб зберегти його природний, спокійний смак. І тоді чай з гілок груші стане простим і приємним ритуалом у вашому дні. Якщо вам цікаві натуральні напої, користь рослин і прості, перевірені рецепти, обов'язково підтримайте це відео. Поставте лайк, для вас це один клік, а для каналу це велика підтримка і знак, що така тема вам справді відгукується. Напишіть у коментарях, чи пробували ви колись чай з гілок груші, або, можливо, маєте свої домашні рецепти з садових дерев. Дуже цікаво почитати ваш досвід. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про натуральні напої, рослини і прості речі, які можуть зробити наше життя трохи здоровішим і спокійнішим. Також можете поділитися цим відео з тими, хто цінує все натуральне і любить домашні прості рецепти. Іноді ми шукаємо користь у далеких країнах, у рідкісних рослинах і дорогих напоях, а вона росте зовсім поруч, у нашому саду або просто біля дому. Чай з гілок груші – це справді щось дуже просте, доступне кожному і при цьому по-справжньому корисне. Це напій без поспіху, який добре пити в тиші, насолоджуючись теплом і спокоєм. Обов'язково спробуйте приготувати такий чай самі. Можливо, він стане вашим улюбленим напоєм, як колись став і для мене. Дякую, що були разом зі мною сьогодні. До зустрічі в наступному відео.